Якими ми станемо після цієї війни? Тривожними старцями чи мовчазними безумцями? Жінками із першими пасмами сивини, дітьми із очима безодні й дорослими лицями?
Від кого зречемось, кого віднайдем після втрат, з якої любові відродяться наші племена, і скільки імен проросте поміж квітів і трав для того, щоб пам'ять не зрадила нашим знаменам.
З напругою в спині, з виною вцілілих, авжеж, якими ми станемо після цієї катівні? Борцями за правду, рефреном боїв і пожеж, важливими свідками злочинів проти країни.
Чи станемо вищими, чи опануємо лють, чи буде не страшно зізнатись у власних тривогах? Я просто посію слова, і вони проростуть сиренами лютого, вірою у перемогу.